Вітаю всіх, хто нас дивиться. Дякую, що ви з нами, що ви не забуваєте про нас, коментуєте, ставите вподобайки. Зараз я знаходжуся з однієї з прекрасних країн, це Сполучені Штати Америки. Чому я вирішив знімати зараз відео? Тому що я зараз попаду в пробку. І я знаю 100%, що я зараз буду стояти. А як же ж не зняти відео, коли ти стоїш в пробці? Це ж самий цікавий момент. Завжди щось відбувається цікаве, може, щось і знімемо. Хоча я не думаю. Але тим не менше. Я би міг тут розгалуження йде. Мені якби навігація показує моя, що туди, якщо я поїду зараз, візьму трошки лівіше, то я не попаду в пробку. Але я туди не хочу їхати, тому що там потім нема де мені зупинитися. Тому ми повертаємо сюди. І мені треба зараз перестроїтися за тим от класним причепом. Зараз я отак от зроблю ход конем. Хід. Ага, він не зря він перестраюється. Я зараз наоборот втікну в цю полосу. А тому що я знаю, тому що тут зараз от та полоса, вона зараз всі з там тих полос будуть туди вклинюватися, а я зараз сюди вдьорну. І я швидше, ну як, наскільки там швидше, ну трошки швидше буду рухатися, це однозначно. Тому що там далі повинно бути вже таке, ну прекрасна, знаєте, погода сьогодні, яка пізня осінь, 4 градуси тепла, немає снігу ще, що теж не може не радувати, тому що, в принципі, я щось не пам'ятаю, щоб сніг я заставав в тих от регіонах. Тут я снігу не бачив. Це місто у нас Хертфорд. Якщо ми туди поїдемо, ми попадемо на даунтаун в центрі міста. Ну, нам туди, звичайно, не потрібно, ми поїдемо сюди. От, бачите? Ура! От вам і все, приїхали. Приїхали греки, привезли цитрину. Чому я вибираю ту сторону, я вам скажу, тому що вона швидше рухається. Це я теж вже по особистому досвіду. Я так потихеньку зараз сюди доїду, тому що вони, в принципі, будемо тормозити, відторможуватися. Ну, яка машина вся в наклеючках. Такома. До речі, хто що скаже на рахунок Таком, як вам ці машини? Взагалі хтось їх мав, можливо, хтось їздив. Всі там хвалять, що дуже хороша машина. А наскільки вона хороша, Бог її знає.
Ви знаєте, <laughs> зараз тут теж в USA починається нова фішка на рахунок тих всіх, хто приїжджає по U4U, по цій програмі. Тобто вилазять певні такі особистості і починають розказувати про те, що ну, типу, понаїхали, починають працювати за менші гроші, збивають там розцінки, ще щось, ще щось, ну, то все в такому дусі. Це, ви знаєте, це так звучить, до речі, смішно, що це просто трындець. Знаєте, в мене таке враження, що деякі люди, вони як мінімум приватизували країни. Тобто тільки так повинно, як вони собі бачать, тільки так повинно бути. Тобто, якщо йому тільки добре, більше ніхто не має права вже приїжджати, ніхто не має більше права працювати, тільки так, ніяк інакше. Ну, я не знаю, я вам чесно кажу. По-перше, слухайте, навіть ті самі, от вони, хто так розказують, вони колись приїхали, що їм з трапу літака дали хороші зарплати, та вони теж за копійки працювали, якщо на то пішло. Поки вони там не допрацювалися, не отримали experience, то все, цілий такий, знаєте, певний набор речей, який пройшов. Ну, блін, обов'язково, треба же ж втикнути, що от в чому вся суть, гніздо проблеми, чому от в вантажних перевезеннях впали ставки, тому що приїхали нові, вони зайняли місця. Це така бредотина, це просто треш. На повному серйозно, скільки там тих нових приїхало? Та їх там, боже, там раз-два і обчолся на таку країну величезну, чи там, чи USA, чи Канаду, ну ніхто там ціни, вони як стояли, так... Ну, в Канаді взагалі все стабільно. Там, блін, в Канаді я не знаю, у нас, напевно, що у нас повинно відбутися, що у нас кудись почали підніматися ставки, то я не знаю, що коли в USA тут курча пала, всі заробляли капітальні гроші, тут, ну, тут реально заробляли великі гроші, там, скажімо, якісь енна кількість там, місяців назад, чи може вже рік навіть, а може і більше. То, блін, в Канаді так не заробляли, це я про водіїв кажу. Тому я говорю, що в Канаді, я не знаю, що в Канаді повинно відбутися, щоб почати заробляти гроші. Но в USA тут в них то жорстко, вони тепер починають травити. Ну, в принципі, нічого дивного нема. Ви знаєте, коли народ заробляв там капітальні гроші, то ж ви ж розумієте, зразу бажання пішли вверх, кредити на дорогі машини, житло, будинки, квартири, ну, все стандартно. А потім в один прекрасний час то все пішло вниз, і тепер, ой, дивіться, який він негодяй. Ви бачили, який він негодяй? І приходиться за це, коротше, все платити, а бабосиків то не вистачає, тому що рівень життя вже привик жити по-інакшому. Ви, ну, зі мною, я думаю, що багато хто погодиться, що рівень, коли ви вже переходите в рівень, знаєте, собі багато дозвоління, <laughs> так скажемо, сформулюється так, коли ви можете вже багато собі дозволити, ви такий там вже думаєте, ну все, Бога за бороду зловив, як мінімум. І тут хоп-хоп, і все помінялося. І вам приходиться, а від того треба відказатися, а від того теж треба відказатися. І до чого все приходить? Все приходить до того, що ви починаєте, ну то бачите, має хлоп шило в одному місці і його туди-сюди. Він думає, що воно скоріше піде. Ну, воно скоріше не піде, плюс-мінус ми будемо всі рухатися одинаково. Так, мені цікаво, чи в цьому будинку вам буде видно малюнок. Тут Намальований малюнок. Він такий досить прикольний. Отут от один малюнок намальований з тої, з правої сторони на будиночку, і там впереді теж. От вам, будь ласка, Welcome to Hartford. Блін, ну прям як корінний місцевий мешканець прочитав, <laughs> можна сказати. Англійський супер, я вам кажу. Мене розуміють всі мої однокласники, хто вчили зі мною англійську мову. <laughs> Якщо хтось дивиться мене з однокласників, я передаю їм вітання. Так, з моїх колишніх. Так, що тут там можна вам сказати? Ну що, опять, щось там воно поїхало, тут застрягло. Так от, дивіться. І от виходить та вся ситуація, що коли щось починається з економікою бути проблеми в якійсь певній галузі, всі що дружно кричать: понаїхали, забрали гроші, працюють за менші гроші, ну туди-сюди, якось людям, ну ніяк вони не можуть второпати то, що ну не є це проблемою, власне, це, що там збільшується. Тому що до програми U4U, мені здається, що самий лінивий не кинувся був траковий бізнес в USA, щоб заробляти гроші. Тому що туди всі поперли. Всі, хто могли, туди набралися траків, то все, тому що були величезні там проценти, які ти получав від тих всіх перевезень, там, на чому ти там працював, на яких ти там умовах, коротше, і водіями багато хто повлаштовувався. А тепер то все впало, і тепер правильно ж треба знайти когось, коротше, лев. Хто ж винуватий, правильно, понаїхали, все, от, приїхали співвітчизники, засранці забрали все на світі, коротше. Такі смішні люди, надзвичайно, я говорю, я від того завжди кайфую. Та дай заробити, ні, заробив, дай другому заробити. Посторонися, дай другим так само пожити нормально. <laughs> Ой, такі справи. Бачите, друзі, от коли починаються от такі от всякі тягучки, сонечко вже спускається все нижче. Мені небагато лишилося ще сьогодні працювати, всього-навсього 2 години з чимось. І я, в принципі, на сьогодні закінчу роботу. Ну, теж, до речі, от мені подобається оце от місто, не знаю чому, але воно в мене якийсь такий його, от взагалі, як воно, така архітектура його, ці будиночки, що то вони мені такі досить приємні. Тобто я би не сказав, що я всі місця, де я там в USA чи в Канаді їжджу, що мені вони подобаються. Тобто це скоріше виключення. Я вчора, до речі, їхав по своєму любимому Нью-Брансвіку, найдорожчому, і я проїжджав там одне містечко, коли там, ну, це з тої сторони, я забув, як воно називається, ну, я його, в принципі, колись вам ще раз його зазніму. І ви знаєте, я там вчора їхав, я от відчував там, ну, такий прям, ну, я не знаю, такий, знаєте, от такий, Ну, блаженство прям таке, там от все так в різдвяному такому антуражі, все такі якісь такі вулички. Ну прям от дійсно, як от я бачив в фільмах, коли я там дивився там щось про якісь фільми про USA, про Різдво, от власне в тому все типі. Ну дуже класно, взагалі мені дуже сподобалося. Я там вчора по центральній вулиці проїжджав, коли їхав був. Мені надзвичайно, це якраз вже так було вже пізновато, вечірком, і це все-таки сніжок лежить. Тому що, до речі, у нас в Нью-Брансвіку теж сніг лежить, але не всюди. Там, де я живу, там не лежить сніг. Я вам хочу сказати. Ну, треба розуміти, що провінції величезні. Тобто Нью-Брансвік там одна частина може бути в снігу, друга може ще, в мене ще зелена травичка біля дому. Це я вам точно можу сказати. Ну, звичайно, там морозець час від часу давить, але тим паче. У мене цього року виникла бомбезна ідея. Що я хочу зробити, я її обов'язково зазнімлю. Я хочу, ну я думаю, це я не буду там робити якусь таку прям інтригу, що я хочу зробити горку. Ну, катанку, коротше, на катанку, катанку. <laughs> Ну, коротше, льодову горочку, щоб на ній кататися. У мене ідея фікс. Як тільки в нас випаде достатньо снігу, я обов'язково це все збацаю, тому що в мене, от я дійсно хочу, і обов'язково знімлю вам на відео, як це в нас вийшло. Тому що, в принципі, я рахую, що я ще в такому віці, і дружина ще в такому віці, що ми ще можемо спокійно на горках кататися. Я маю велике бажання, щоб головне там, якби, ну, ми будемо так старатися акуратні, щоб не стати хорошими клієнтами травматології, тьфу-тьфу-тьфу. Але тим паче я хотів би це зробити. Тобто в мене така є ідея. Я колись спочатку хотів залити каток, зробити просто такий, ну якби там на територію. Ну потім щось я передумав. Я подивився там людина, я там теж в Ютубі дивився, людина виставляла відео. Він, блін, він так намадохався з тим катком, він так довго його заливав, і то цілий час такі якісь у нього там були якісь, ну, такі всякі нюанси. Коротше, я вирішив, що ні. Думаю, та ні, ну нафіг. На коньках я не їжджу, у нас ніхто на коньках не їздить і, в принципі, не знаю. У мене взагалі таких ідей, знаєте, різних багато. Але то що, робота забирає, ну, все життя, в принципі. Якщо хтось думає, що <laughs> ця робота, вона для життя, ні, ця робота не для життя. Ця робота не про життя, і це воно все забирає. Тобі просто весь вільний час вона з'їдає ця робота. Тому що ви приїжджаєте додому на дуже короткий термін, і вам треба зразу їхати. І це такий безкінечний процес, який ви відірвані. Ну, не знаю, можливо, кожна робота, яка що-то там забирає. Ну, ця робота, вона так. І тому, в принципі, часу не вистачає, щоб це все. Тому що я би не лижі би купив теж. Я колись на лижах їздив, катався. Тобто в нас в тому містечку, де я виріс, в нас були біатлонні доріжки. І, в принципі, таке досить популярне в нас взагалі біатлон. В тому плані ходили, зимою робили там теж, накатували На цих біатлонних доріжках робили ці правильні ті, якби, для їзди, власне, для біатлону. І це було надзвичайно круто, тому що, в принципі, можна було піти покататися. Ну, але я вам так скажу, зі свого дитинства, якщо я там згадаю на рахунок оцього всього зими, в нас там було такі пару варіантів, де можна було дійсно собі, як то кажуть, голову скрутити там з горками. В нас там була така так звана, що було, можливо, вона і є, там чортова гора така була. Ну, хто з мого міста, хто мене дивиться, він буде розуміти, про що я говорю. Іде біатлон, він у нас там за желізкою знаходився. Ну, всі ви прекрасно розумієте, що в той час, коли я там був малим пацаном, купити такі лижі професійні для батьків не було не то, що можливості, навіть близько не було. Це, по-перше, був такий дефіцит, щоб купити там бігові лижі з ботинками, з тим всім, з палками. Ну, я вам точно говорю, що я теж, я розумів, ну, я ловив кайф в тому, коли я там ходив там в дитинстві на секцію, теж там час від часу, щоб, скажімо, покайфувати. Я не так навіть постріляти ходив, як покататися на лижах. Ну, знаєте, колись по-інакшому було. Я як взагалі згадаю ті часи, мені здається, що то були самі такі бомбезні часи. Зараз народ не получає такого кайфу, як раніше я получав від того, тому що зараз стільки то гаджетів, в принципі, можна не напрягаючись, а раніше, ви що, такий кайф зимою, блін, горки. Я не знаю, весь там, блін, в соплях, соплі замерзли, штани мокрі, вже до задниці прилипли. Ти додому приходиш, воно все дерев'яне, мама тебе починає за те все, коротше, сварити, що ти весь повимазував шкільну форму. Ну, ви, хто жив в ті часи, тобто ще це 80-ті роки, <laughs> як навіть страшно казати, там того століття, <laughs> то ви розумієте, про що я говорю, що таке було, яке було задоволення покататися зимою і взагалі, наскільки був кайф, коли ви чекали того снігу і що відбувалося. Я в житті цього не забуду, тому в мене така дуже-дуже велике бажання, от мене, власне, залити цю горку, щоб було як покататися, коротше. Ну, це, я думаю, що це буде круто. І обов'язково цього року, якщо дасть Бог життя і здоров'я, я обов'язково це зроблю. Купимо ті пластикові. Там можна і не купляти, в мене картону багато в підвалі валяється. Тут картону хватає, щоб на картон впав і погнав. Ну тут основне нічого собі не зробити, тому що там в молодості якось воно все так, в дитинстві воно проходило все синяками. Зараз думаю, що кульбіт з переворотом може закінчитися трохи плачевніше. Але нічого, знімлю, виставлю, покажу, заціните, як воно вийшло. Ну, але це, опять же, все залежить від погоди. Якщо погода дасть, буде сніг випаде, достатньо снігу буде, щоб можна буде це все там втрамбувати, утрамбувати, і туди буде класно. Ну, я ще раз говорю, сьогодні в мене відео взагалі не таке, яке, знаєте, не є якесь там конкретно про щось. Я, в принципі, просто язиком волочу та і все. Тобто, то так, знаєте, на вільну тему. Про все, що віжу, то пою. Десь того варіанту.
Отакі в мене плани на рахунок зимових розваг. Так, скоро вже Різдво, Новий рік. Опять зима. Ну, я не знаю, напевно, що теж. Та в зимі теж є свої плюси. Я не знаю, чи я прям так би хотів би жити тільки в літі. Ні, навряд чи що я би. Я все-таки привик до всіх пор року, щоб вони мінялися, змінювалися. Це набагато крутіше, класніше. Так, 7 майлів, 8 хвилин. Ну, як завжди. В принципі, на табло там висило, пише. Хороші тут дороги зроблені, відремонтовані, тобто тут нормально. Де я, власне, їду. Я ще, я так розумію, ну, не знаю, не буду вам казати, який то в мене ще зараз штат. От зараз я вам скажу, який в мене штат. Це вже, напевно, зараз по номерах подивлюся, в якому я штаті. В Нью-Джерсі вже чи ще ми в Массачусетсі. Взагалі непонятно, щось не поняв, які то. А ну. Парам-парам. Фіг його знає. Ще один. Блін. Зверху щось написано, не можу прочитати. Ну, ладно. Ні, ну реально, який штат не зрозуміло. Чи не можу я роздуплитися, де я є. Всі так літають, слухайте, хоча тут 50 знак стоїть, ну всі несуться так, що дай дорогу. Ну, ми так не будемо. Та зараз така година, бачите, всі з роботи вертаються. Є мені ще що їхати. Десь точно з 1,5 години я буду тут опльонтатися. Ну, все, вже 65, бачите, 65. Уря! Погнали. Ну, завжди. Тепер попробую розігнатися загруженим. Блін. Ні, ну тут вроді вже все. Ну, наскільки я знаю, вроді тут же я вже так вискочив з того такого самого більшого, де можна застрягнути. Але то, тим не менше, там ще впереді в мене будуть такі місця, де ще я можу постояти так <laughs> нормально. Тому я дуже, дуже, дуже я не розчаровуюсь і не розчаровуюсь. Знаєте, зараз вже швидко темніється, от ви дивіться, зараз ще це тільки є 4:09, а вже починає все сходити. Вже починає темнітися. Зразу хочу вам сказати, що от тут з тим регіоном, де я знаходжуся, тобто це штат Мен, штат там Нью-Джерсі, Потім це Пенсильванія, там, чи Вірджинія навіть. У мене різниця з Нью-Брансвіком година. Тобто от вона так от Квебек, Онтаріо, це все, оце в нас, якби не знаю чому так, але по факту, ну так, значить правильно, часовий пояс, тобто година. В них на година ще на, типу, якби, виходить, що в Нью-Брансвіку зараз п'ята, в них четверта. Отак виходить. Така у мене тут петруха весела. Так, які машини різні. Блин. Ні, ну я вже так реально сьогодні підзамучився, я вам точно можу сказати. Вже такої великої радості немає. От Субарік такий не кисленький, от, до речі, спортивний. Я навіть не знав, що Subaru спортивні машини якісь робить. Що воно? Ой. Ну, от, дивіться, бачите, от можете глянути, впереді видно як. Зараз якраз по стопах, бачите, всі полоси, все заповнено, купа машин. Зараз ми трохи розкочегаримося. Воно ліпше піде. Та ні, є мені ще куди теж до тої зупинівки, куди я хочу доїхати, є мені ще куди їхати. Це RV Honda. Така. Цікаво, коли появиться ще новіша модель CR-V-шки. Це такий народний автомобіль, в принципі, я так дивлюся, що от з тої сторони це старша CR-V обігнала мене, це новіша. Я так дивлюся, що ця модель так людям зайшла, що, в принципі, дуже багато хто купляє собі CR-V. Вона, я так розумію, що вона досить така надійна машина і хороша в експлуатації. Так, от. Опа, це перелаштувався. Це в нас що таке? Mitsubishi нове. Outlander, да? Mitsubishi. Mitsubishi. Ну, ціна дорожча, так, Nissan подешевше буде. Mitsubishi дорожче коштують. Ну, в принципі, якось так. Ну, що тут, народ? Я проїхав вже то, що я <laughs> планував. Далі буду їхати. Дякую, що дивитеся. В принципі, до нових зустрічей. Буду по можливості щось цікаве буду знімати. І не цікаве теж буду знімати. Тому не треба сподіватися тільки на краще. <laughs> Ладно, до нових зустрічей. Все. Бажаю всім всього найкращого.